Шостий клас, продовжуємо розглядати векторні зображення з вами. Сьогодні додавання тексту до графічних зображень. Вам треба читати там чотири сторінки підручника, вміти, як завжди, відповідати на питання в кінці параграфу, але на тих чотирьох сторінках є не тільки додавання тексту, а ще й упорядкування об'єктів на е, векторному шарі. Упорядкування нас сьогодні цікавить навіть більше, ніж додавання тексту. І от про нього ми поговоримо. Давайте я вам без підручника просто покажу, як в Кріті відбувається упорядкування об'єктів. У нас є, створюю нове зображення, ну як є, повинна бути панель е, компонування. Ну, для того, щоб вона з'явилась, треба, мабуть, для початку створити е, якийсь векторний об'єкт, тобто векторний шар створив, і створю, наприклад, векторний об'єкт, будь-який. От у мене є об'єкт, і тепер мені треба панель компонування. У мене вона ось є, але інструментів у неї ніяких немає. Чому? Тому що векторний об'єкт просто не виділений. Коли я його виділяю, от у мене з'являються тут усілякі варіанти, як ми можемо вирівняти, розподілити, визначити інтервали між об'єктами, порядок їх накладання один на одного змінити та згрупувати їх. Але ця панелька не завжди у вас буде взагалі. От дивіться, раз, і вона зникла. Де ж мені, ви коли запустите Кріту, у вас, скоріш за все, цієї панелі не буде. Як зробити так, щоб вона з'явилась? Вам треба перейти е, на головному меню в вкладку «Параметри», «Бічні панелі» і знайти ось тут компонування, поставити прапорець. От ми повернули цю нашу панель. Давайте трошки поглянемо, що вона нам робить. Ця панелька, намалюю якісь фігури. Так, от є три фігури. Група кнопок «Вирівняти». Дивіться, ось ці три кнопки вирівнюють нам фігури по горизонталі. Ось ці три кнопки будуть, будуть вирівнювати фігури між собою відносно одна одної по вертикалі. Для того, щоб щось кудись вирівняти, треба спочатку виділити наші фігури. Виділяти ми можемо от брати цей інструмент, стрілка, інструмент позначення форм, і просто виділяти протягуванням лівою кнопкою миші. От я всі три виділив. Або ж через Shift, тобто натискаю та тримаю Shift на клавіатурі, і далі лівою кнопкою миші натискаю на кожен з цих об'єктів. От три з них я виділив. Якщо ми звикли вам, що зазвичай в операційній системі так виділення працює через Ctrl, от натискаю Ctrl один об'єкт, другий об'єкт, третій об'єкт, от я їх виділив, можу переміщувати, то в Кріті це через Shift робиться.
Е, виділив об'єкти. Давайте подивимося, що нам роблять ці кнопки. От вирівняти. Вирівняти ліворуч. От вони стали всі ліворуч відносно першого, який був зліва. Вирівняти по центру. Вирівнялись по центру відносно першого виділеного, відносно його центра. Вирівняти праворуч. От вони, бачите, всі праворуч відносно перш... відносно правого края першого виділеного об'єкта. По горизонталі там. Вирівняти за верхнім краєм. От вони всі там за ним сховались. По центру бачимо тільки їх позначки. Або знизу. Знову ж таки, бачимо тільки їх позначки. Можу змінити, повернути отак наперед, як було, щоб нам було видніше. От, наприклад, за нижнім краєм. Оп. Вони, бачите, до нижнього краю, який був самий нижній, вони всі до нього перейшли. По центру. Оп. Або там за верхнім краєм. Отак відбувається вирівнювання. Так, розподілити. Що нам роблять кнопки розподілити? Тут рівномірно розподілити ліві краї. Натискаємо. Що відбулося? Дивіться. Е, перший і останній об'єкт залишились на місці, перескочив на якесь місце, змінив своє положення тільки другий об'єкт. Що відбувається? Будується така, як це працює? Можна побудувати уявну горизонтальну лінію. Уявну. От вона у нас є уявна. І ми обрали з вами інструмент розподілити, за, розподілити ліві краї. Тобто, у нас є от початок, лівий край першої фігури, лівий край був другої фігури, лівий край третьої фігури. Вони були якось, ну, розкидані по малюнку. Да? Натиснув я цю кнопку, перескочила тільки ця. Тобто, береться, як працює Кріта, бере перший лівий край, будує на нього, з нього проекцію на уявну горизонтальну лінію. Бере другий лівий край, чи останній, наприклад, лівий край, будує з нього проекцію на уявну лінію. І ось цей третій підігнав нам так, щоб ось його лівий край і уявна лінія ділила цей відрізок пополам. Тобто ці відстані у мене, ось ця відстань і ось ця, вийшли однаковими. Розумієте, як приблизно працює, да? Звичайно, цих ліній Кріта, ну, не бачить, воно просто автоматично відбувається. Ці лінії я вам намалював просто, щоб ви, ви візуально розуміли, що тут відбувається. Відміню трошки ці лінії. Тепер е, ще, що у нас тут є? Розподілити центри об'єктів на однаковій відстані. От бачите, тепер знову перескочив тільки ось цей середній. Тепер у них між центрами рівні відстані. Якщо побудувати знову таки горизонтальну лінію і опустити проекції з центрів на цю лінію, то відстані будуть однакові. Або ж Праві краї, ну, те саме, пояснювати вже не буду. І по вертикалі це працює також, ну, тільки трошки навпаки. Інтервали. Можемо по горизонталі зробити між ними однакові інтервали між їхніми центрами, або по вертикалі між їхніми центрами однакові інтервали. Ось центр цього, центр цього, центр цього. Якщо тут побудувати ось таку лінію вертикальну, ну, давайте побудуємо, давайте її побудую навіть іншим кольором, щоб вам було видно. Ой, вибачаюсь. Ну, приблизно звідси. І якщо ми от приблизно я навіть візьму з центрів. От у нас один центр, тут приблизно десь інший центр. Так, от десь тут. І ось цей центр цього. Ми бачимо, що приблизно відстані у нас однакові. Ну, тому що я приблизно центри брав. Да? Тобто ось ця кнопка інтервали робить нам просто від центру, розподіляє першу і останню фігуру не чіпає, а всі, які поміж ними, розподіляє рівномірно, щоб були однакові відстані за цими проекціями. Далі, порядок. Порядок — цікава функція. Давайте я зроблю трошки інші кольори, щоб ми бачили відмінність. От у нас що зараз? Еліпс над, е, над квадратом, да? Над чотирикутником. Ми можемо змінити йому порядок. Бачите, він став під чотирикутником. Тобто це у нас кнопка останню, яку вибрав, перемістити на задній план. Навіть ось ця фігура зараз буде вище того еліпса. Бачите, закриває і вона еліпс. Е, є для еліпса ми можемо обрати перемістити на передній план. От він поверх них. Або там перемістити на шаг назад, на шаг вперед. От, опустити на один, спрятався тільки за останню фігуру. Або ось так, опустити ще один. Тобто це просто можемо змінювати порядок, як вони накладаються один на одного. І ще у нас часто виникає така необхідність. Ми ж з вами векторні зображення будуємо з фігур. Виникає необхідність, там, наприклад, переміщення всього зображення. Да? Складається воно у нас з багатьох частинок. І от хочу перемістити, перемістити це все в кучі, хватаю, а переміщаю тільки еліпс. Що ж мені робити? Ну, ми, по-перше, можемо виділити все і переміщати кучею. А по-друге, краще взагалі після виділення натиснути кнопку «Згрупувати». І тепер це у нас в будь-якому разі, як би ми за нього, за яку частинку не хватали, це у нас завжди буде один об'єкт. І можемо переміщувати їх кучею ось такою.
Так, це по упорядкуванню та групуванню. Тепер тексти. Для додавання текстових об'єктів на е, лист у нас є ось така кнопка «Інструмент текст». Обираємо її, е, малюємо тут лівою кнопкою миші текстове поле, одразу відкривається вікно для редагування тексту. Ми можемо тут написати будь-який потрібний нам текст. Можемо для нього, для цього тексту змінити, та що ж таке, е, змінити тип шрифту. От у нас тип шрифту. Шрифти, шрифти всі ті самі, які взагалі є у вас на, в операційній системі встановлені. Можемо змінити накреслення, можемо змінити розмір. Розмір також можна ввести з клавіатури. Можемо змінити колір цього тексту, наприклад, там на якийсь такий. Можемо змінити ще, от, е, додати напівжирне накреслення, курсив, підкреслення, е, лівий, правий край по центру можемо виставити. І, в принципі, ну, в принципі, поки що нам цього достатньо. Тільки з розміром щось у мене там п'ятдесят. Натискаємо «Зберегти», закриваємо це віконце, бачимо ось наш текст. Тут ми текст можемо переміщувати, використовуючи стрілку. От, можемо його переміщувати. Так, щось у мене глюче, все, ну, таке буває. Але як нам його редагувати, да, якщо у нас є якась помилка? Де ж нам знайти знову те вікно? Просто наводите курсор і два рази клікаєте. Ну, два рази клікаємо. О, і от з'явилось знову це вікно, можемо далі змінювати все, що завгодно. Е, трошки глюче, ну таке буває. Ще, окрім того, що ми можемо працювати з тим віконцем, ми можемо змінювати накреслення та заливку літер на панелі інструментів, на, на параметрах інструментів. Тобто тут перейти на, обираємо наш текст, переходимо, наприклад, на колір лінії і обрати там звичайний, ну, звичайну суцільну лінію, наприклад, жовту. Бачите, жовті лінії з'явились по контуру. Або заливка. Обрати був суцільний колір, а я можу обрати, в принципі, і градієнт, і не тільки лінійний, а ще й радіальний, і змінити йому кольори можу, наприклад, там від червоного до синього. От захотілося мені так, я зараз візьму і зроблю так, і ніхто мені не завадить. Гаразд, і дивіться, ну і ми з вами ж знаємо, да, що градієнт ми з вами можемо змінювати колір, звідки, куди він буде направлений і так далі. І от у нас червоний, синій, жовтий контур. Тобто це все також налаштовується.
В принципі, це всі наші можливості для роботи з текстами. От таке, ну, це все, що я вам повинен був розповісти. Тепер, що ви повинні виконати? Завдання у нас досить складне, тому, будь ласка, будьте уважні. Читати підручник, вміти відповідати на питання – це зрозуміло, а далі виконати завдання з файлу «Працюємо за комп'ютером». Ось цей файл, відкриваємо його, читаємо. Створіть у графічному редакторі Krita фрагмент орнаменту української вишиванки. Ось такий фрагмент треба намалювати. Ну, будемо, е, якщо так подивитись на нього, здається складно, да? Але якщо трошки подумати, проаналізувати, то можна побачити, з яких об'єктів складається цей фрагмент вишиванки. У нас є червона лінія, є, мабуть, чорна лінія посередині, є е, ось така ще чорна лінія, чорний квадрат і червоний квадрат. Дивіться, до кожного з цих елементів у нас описані його властивості. Наприклад, одиничка – це горизонтальний відрізок прямої завдовжки, завтовшки двадцять пікселів і завдовжки тисяча двісті пікселів. Колір червоний, е, колір у нього червоний. Про другий об'єкт так само все написано. Про третій об'єкт так само все написано. Тобто ми зробимо декілька цих об'єктів, потім їх просто е, якісь скопіюємо декілька разів, якісь просто правильно розташуємо і у нас отримаємо цей орнамент. Тобто, дивлячись на завдання, здається, що це дуже складно, але якщо вміти копіювати, вставляти, вирівнювати, упорядковувати, то все це можна зробити досить просто. Читаємо, що нам треба зробити. Відкрите вікно програми Krita, виберіть у початковому вікні команду «Новий файл», установіть у вікні «Створити новий документ Krita», на вкладці «Розміри» у списку «Стандартний» значення А чотири триста. Дивіться, не сказано тут про те, що краще б зробити новий файл не просто А чотири триста, а ще й його зробити в альбомній орієнтації. Ось такий альбомна орієнтація обрати. Так, натискаємо «Створити». От у нас є цей файлик. Працюємо далі. Уставте новий векторний шар до малюнка, створіть горизонтальний відрізок прямої червоного кольору з указаними на малюнку чотири вісім один значеннями властивостей. властивостей. Тобто додаємо е, векторний шар, от у нас панель шари, розкривний список, додати векторний шар. Обираємо, мабуть, червоний колір лінії, да? Гаразд, і я на про всяк випадок оберу білий колір фону. Обираємо звичайну лінію. Товщина її, нам кажуть, двадцять пікселів. Правою кнопкою миші сюди натискаємо і зможемо з клавіатури вводити.
Е, параметри інструментів поки що ніяких параметрів немає. Малюємо горизонтальну лінію. Щоб вона була дійсно горизонтальною і там ні на градус вліво-вправо, то нам достатньо тримати натиснуту клавішу Shift при малюванні. Намалювали її. І тепер обираємо її звичайною стрілкою, от інструмент позначення форм. І тут нам треба змінити от геометрію, поставити тисяча двісті пікселів. тисяча двісті. Зробили. Читаємо далі. <clears throat> Створіть копію горизонтального відрізка прямої червоного кольору, розмістіть два червоних відрізки на відстані сто пікселів. Тобто ми його обрали стрілкою, далі копіювати або права кнопка миші копіювати, вставити, або контрол-С, контрол-В. Я роблю контрол-С, контрол-В. Тепер мені треба розмістити ось цей другий на відстані сто пікселів, тобто нижче на сто пікселів. Як я це зроблю? Я, мабуть, оберу перший, подивлюсь його положення X, візьму, скопіюю, контрол-С, оберу другий, положення X сюди вставлю точно таке саме, контрол-В. От вони тепер чітко одна під одному, під одній. Обираю знову першу, беру положення Y, контрол-С, обираю другу, копіюю сюди в Y, але, бачите, вони тепер співпали, у них однакові координати. Але мені сказано, що повинна бути різниця між ними сто пікселів. От по Y було шістсот п'ятдесят дев'ять. Я обираю шість, ставлю сім. сімсот шістдесят дев'ять буде. Натискаємо Enter. Отримали от ці дві, а, ці дві лінії. Можемо ще шістсот шістдесят дев'ять, сімсот шістдесят дев'ять. Начебто все правильно. Читаємо далі. Так. Тут все в підручнику розповідалось те, що треба натиснути. Створіть горизонтальний відрізок прямої чорного кольору з вказаними на малюнку чотири вісім два значеннями властивостей. Так, а я вибачаюсь. Ні, все начебто правильно. От два. Які там властивості? Горизонтальний відрізок прямої завдовжки десять пікселів і завдовжки тисяча двісті, колір чорний. Поїхали. Беремо лінію, беремо чорний колір, е, товщина десять. В принципі, можемо тут намалювати невеличкий. Е, знову ж таки, тримаючи Shift, щоб була рівна лінія. Далі, мабуть, нам треба зробити, що обрати її стрілкою звичайну цю лінію. І отут в геометрії поставити також тисячу двісті. тисяча двісті. Натискаємо Enter. Трошки в стороні, ну зараз виправимо. Так. Так, Вирівняйте всі три відрізки за лівим краєм. Для цього виділіть їх і виберіть кнопку «Вирівняти ліворуч». Виділіть їх. Стрілка, звичайно, виділяємо або так, або через Shift. Вирівняти ліворуч. Ось у нас кнопка компонування «Вирівняти ліворуч». Підрівнялись вони. Читаємо далі. І ще розмістіть чорний відрізок прямої на однаковій відстані між двома червоними. Тобто, щоб він тут був точно посередині. У мене начебто візуально вийшло, що він точно посередині. Але от якщо б вони були ось так. Якщо б я от так малював, давайте вирівняти ліворуч знову, і тепер чорний посередині між червоними. Це що мені треба зробити? Вирівняти за вертикаллю ось ця кнопка по центру. Опана, неправильно. Так, почитаємо знову. А, вибачаюсь, інтервал. Не вирівняти, а інтервал. Це, ну, якщо я просто використаю інтервал, буде трошки поганенько, я його все ж тут приблизно десь поставлю поміж ними. От за лівим, а тепер інтервал ось по центру. Оп, все, між ними однакові відстані. Читаємо далі. Так, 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 так. Створіть на вільному місці робочого поля елемент вишивки. Ось такий. Для цього створіть вертикальний чорний відрізок, як на малюнку чотири вісім три. От у нас третій, ось такий відрізок треба. Що нам про нього пишуть? Вертикальний відрізок прямої завтовшки десять пікселів і довжиною сто пікселів. Колір чорний. Малюємо. Так, обираємо лінію. десять пікселів є, колір чорний є. Малюємо лінію, тримаємо Shift, щоб точно вона була вертикальною. Обираємо її стрілочкою. І тут у нас довжина її сто пікселів пишемо. один нуль нуль. Натискаємо Enter. Намалювали. Читаємо далі. Так. Д, Д, Д. Створіть квадрат з указаними на малюнку чотири вісім чотири значеннями властивостей. Четверта. Що нам відомо про цей квадрат? От четвірочка зі стороною завдовжки шістдесят п'ять пікселів. Колір лінії контуру чорний. Е, суцільна лінія е, контуру десять пікселів, заповнення білим кольором. Так, обираємо інструмент чотирикутник. Е, чорний колір є, товщина десять пікселів є. Давайте, мабуть, його намалюємо спочатку, тримаючи клавішу Shift, щоб це точно був квадрат. Тепер оберемо його стрілкою. І тепер треба йому задати геометрію. Знову ж таки, у нас повинно бути шістдесят п'ять на шістдесят п'ять. Розміри його. Ось такі. Намалювали. Зробили параметри інструментів, тут підігнав. Читаємо далі.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Де ми зупинились? Ага, ось тут. Створіть квадрат червоненький з указаними на малюнку чотири, вісім, п'ять значеннями властивостей. Так, що нам відомо про п'ятий? Квадрат зі стороною завдовжки двадцять пікселів, колір лінії контуру червоний, стиль суцільна лінія завдовжки десять пікселів, заповнення червоним кольором. Так, обираємо квадрат, десять є пікселів. Тепер дивіться, нам треба червоний колір. Ми ж червоний ніколи в житті не вгадаємо той, який був. Да? Мабуть, я візьму стрілкою нашу лінію, подивлюсь, який тут у неї червоний колір. Контур. Дивимося. Червоний колір, бачите його код, пам'ятаєте, минулого уроку це робили. Ось цей код скопіюю, контрол С. Тепер, коли роблю квадрат, у мене буде... А, він, в принципі, вже у мене є, да? Я його просто змінив місцями. І, але ось тут чорний треба також змінити на цей самий червоний. контрол В ось сюди в код. Гаразд. Все, з кольорами розібрались. десять пікселів є. Малюємо цей квадрат, тримаючи клавішу Shift. І тепер обираємо його стрілкою і підганяємо його параметри. Геометрія у нас що там повинно бути? двадцять на двадцять. двадцять на двадцять. Далі. Заповнення червоним кольором. Ну, в принципі, далі і все. Натискаємо Enter, все, готово. Є у нас це все. Читаємо далі. Так, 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 так. Де ми, де ми, де ми зупинились? Угу. Так, для встановлення точних розмірів всіх об'єктів доцільно використати лічильники довжини та висоти. В принципі, я їх використав, да? Об'єднайте три об'єкти, створені останніми. Для цього виділіть ці об'єкти, виберіть по черзі горизонтально, е, по черзі кнопки горизонтально по центру, вертикально по центру групи вирівнювання панелі компонування. Тобто стрілкою виділяю всі три об'єкти, вирівняти горизонтально по центру, вертикально по центру. Отримали ось таку фігуру. Читаємо далі. Е, виділіть об'єкти і згрупуйте їх. Виділяю, компонування, згрупувати. Отримали. Читаємо далі. Створіть дванадцять копій групи цих об'єктів. Обираю цей об'єкт, контрол С скопіювати і контрол В вставити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Що нам кажуть далі? Розмістіть ці групи об'єктів між двома червоними відрізками так, щоб їх нижній край не виходив за межі нижнього червоного відрізка. Добре, розміщаємо.
Нам зараз все одно на відстані між ними. Ми будемо все впорядковувати. Нам головне, щоб не вилазили вони за нижню червону лінію. І останній є. Читаємо далі. Виділіть крайній правий об'єкт та один з великих відрізків. Виберіть кнопку «Вирівняти праворуч». Крайній правий і відрізок я нижній, ось цей нижню лінію оберу. Вирівняти праворуч. Далі в підручнику написано «Оберіть крайній лівий» і знову якийсь відрізок. І натисніть «Вирівняти ліворуч». Зробив. От перші два вирівняв. Читаємо далі. Виділіть усі такі об'єкти та виберіть кнопку «Зробити однаковими інтервал між об'єктами по горизонталі». Тобто виділяю всі такі об'єкти. Перший, Shift тримаю другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять їх вийшло. Е, інтервал по горизонталі. Оп, розподілили їх. Не знімаємо поки що виділення. Виділіть усі об'єкти та нижній із червоних відрізків. Е, виберіть кнопку «Вирівняти за нижнім краєм». Тобто ці виділені, я отак збільшу, буду тримати Shift і ще нижню лінію оберу. Так, сподіваюся, що я її обрав. І тепер вирівняти за нижнім краєм. Ось вона у нас. Натискаю. Оп, підрівнялись всі. Бачимо, от такий орнамент у нас вийшов, от така фігура. Читаємо далі. Так. Та, в принципі, і все, да? Згрупуйте всі об'єкти в один, збережіть файл. Тобто виділяємо все, згрупувати і тепер зберегти це все. Як ми зберігаємо? Шар, е, імпортування, експортування. Зберегти векторний шар як S V G, надаємо йому ім'я, наприклад, одиничку. На робочий стіл його. Ну, я роблю на робочий, ви як хочете, зберегти. Ну і все, і він там вже з'явився. От він з'явився. Це я колись намагався в Word відкрити, не звертайте увагу. Все, це вся ваша робота. Просто вона важкенька, але якщо все уважно робити, включати трошки логіку, то все гарно. Для тих, у кого немає комп'ютера, письмово виконати завдання один два на сторінці сто чотирнадцять та інтерактивну вправу за посиланням нижче. Інтерактивна вправа ось. Звичайно, можна виконати на смартфоні, надати скріншот, а завдання один два. Сторінка сто чотирнадцять. Дивіться, саме завдання, от сто чотирнадцята сторінка, не відповіді на питання, а завдання. Виконайте завдання. Запишіть у зошит послідовність дій під час виконання операції розгрупування об'єктів у графічному редакторі Krita.
Ну, яка послідовність дій там може бути? Яка відповідь? Ми обираємо ці об'єкти згруповані, шукаємо панель компонування, групу кнопок «Згрупувати», шукаємо кнопку «Розгрупувати». Натискаємо на неї, все, все виконано. Це вся відповідь. Друге завдання трошки складніше. Дивіться, у вас є малюнки. От, наприклад, на цьому малюнку е, були фігури у вас розташовані от таким чином. Яку ж треба відповісти, яку з цих чотирьох кнопок натиснули, що вони стали у вас ось таким чином вирівняні. І так само з Б, і так само з В. І інтерактивна вправа, то також схоже там завдання. В принципі, в мене все. Чи є у вас питання?
Немає.
Немає. Ой, у вас сьогодні так багато. Дайте я сфоткаю, хто був на уроці. <clears throat> Так. Немає питань, це дуже добре. Можливо, по домашньому завданню є якісь питання, ні? Так, сфоткав.
Немає.
Так. Тоді дякую вам за увагу. У вас ще, до речі, залишився час. Можете почати виконувати хоч щось прямо зараз. Все, до побачення, гарного вам дня.
До побачення.
До побачення. До побачення.
До побачення.